Прийшла перша посилка з Китаю, яку я замовляв. Йшла вона до мене з моменту замовлення 18 днів. Це Україна до Львова. Вага її 0,025 кг. Оцінена вона 0,84 долара. Це є її реальна ціна, яку я заплатив за неї. В описі пише, що це є туристичний ніж. Дана посилка з трек-номером була. Це є карточка Мультитул. Мені здавалося, що вона мала бути трошки більша. Ось так вона виглядає. Скоріше за все, що це є нержавіюча сталь. Вага її цієї карточки 15 грам. Розміри орієнтовно 50, 57 на 32 мм. І товщина в неї орієнтовно 2 мм. З неї була коротка інструкція, хоча на китайській мові. Тут вказано, що тут є 11 інструментів. Це є консервний ніж, звичайний ніж, Викрутка плоска, лінійка, відкривачка, гаючний ключ на 4 раз, або на 3, або на 4 розміри. Ось цей ключик. В описі це писало барабашка. Не знаю, для чого він. Пила досить гостра на дотик. Транспортир і гаєчний ключ на два розміри. Ну і 11-м предметом це є отвір для кріплення. Ссылка на даний товар буде внизу в описі під відео. Кому сподобався даний товар, замовляйте. Якщо хорош.